Це оці квіточки? Ні, це твої, а оці, та? Оці чудесні квіти, це від нашої Христини. Це від Христини. Господи Боже, яка це чудесна ця дитина. Вона у Львові передає квіти. Ну, не зі Львова, ясно, розумієте, то кур'єри, тут теж багато цих квіткарів, флористів. І вона постійно присилає кур'єра, щоб до цієї церковці приставити цю квітку. Дорога Христинко, нехай Господь Бог прикрасить твоє життя, щоб воно було у квітах, квітах радости, в достатку і Божого благословення для всієї вашої родини. Дуже дякую всім тим, що дбаєте за красу Божого дому. Дуже вам вдячний. І дивіться, така жара, і квіти, ну, вони довго не можуть стояти, але зверніть увагу, що в нашому храмі практично круглорічно стоять квіти. Нас за рік, якщо 2-3 дня не було квітки, то таке може бути. І це не трудно перевірити, бо тому що в YouTube <laughs> все пам'ятає. В Ютубі все є. Яке не включиш службу Божу, постійно квіти в церкві. Я вам дуже дякую. Це є ваша вияв вашої волі і любові до Бога. Це найкращий вияв для тих, що дбають про красу Божого дому. Квітка в церкві – це присутність. Це присутність жертви і це присутність отої живої краси, яку людина може постаратися для Бога. То, що ми самі приходимо, то для нас спасення нашої душі. А то, що ми приносимо квітку, цю квітку треба виростити. Її треба викохати, вибавити. Бо така краса попри дорогу не росте, її треба ходити коло неї. Це є чудесно. Я вам дуже дякую. Дорога Христинко, нехай Бог тебе благословить і всіх тих, хто дбають про красу Божого дому. Здоров'я тобі, Божого благословення і всім вам, і жертводавцям всім, бо ви ж, ваша жертва це ж теж все для прикраси Божого храму. Всім вам здоров'я, Божого благословення і многая і благая літа.